Чи далі світом лихо міражів? З могильних плит збирають славу міражі. Туманна доля кличе у злиття до вод зійти. Падіння від сльози так серце пропече, що рани не загояться ніколи більше. Заснули друзі й вороги, та час сміється із усіх. Не злізь словами, що з гріхом прийшли, щоб посміятися з усіх підряд, живих і мертвих. А ти навіщо тут повстав? Війська прислав і війни затівав? Коли у тихості своїй мир постоїть за себе, покличуть всіх колись прийти до неба, і встане сторож з палицею правди, та й відсобачить всіх отих, хто не пішов у ріст. А вже пропав у славі воїн так безславно, убивши і своїх усіх, і приречених чужих. Прийде у правді воїн мирних днів преславних, що світло від душі простягне в вічний зміст. Тоді лише збагнеш, куди попав нарешті. Чи тьми, чи світла ти побачив хвіст.